Також по Poco є X3 моделька, має NFC, ціна 2900, є потертості ось такі по корпусу, незначні. На роботу вони ніяк не впливають. Тут Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на наушники 3,5, не потрібно перехідників. Є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз подивимось, покажу інформацію про телефон. Poco X3 має NFC, 64 ГБ внутрішньої пам'яті телефону. Він на 12-му Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. 6,64 тобто. Показую ще камеру. Ось така камера, доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде до телефону зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Завжди є великий вибір по смартфонах, Samsung, Infinix, Xiaomi, ось такі варіанти, бюджетніші варіанти, ZTE, Oppo.